Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Я знову у лісі. Дивіться, ось попав у таку локацію, де ще лист не дуже осипався. На протилежних хребтах уже лист весь осипався. І тут практично десь на деревах уже відсипався, десь іще не дуже. І як завжди починаю своє полювання з бурих грибів, тому що бурі гриби зараз на них сезон. Ось така знахідка перша. Непоганий бурий грибочок. Хтось скаже, трошки вже перестарілий, але, друзі, нічого подібного. Ну, ось такий файний, подивіться. Він максимально здоровий, не поїдений. Жовта губка просто в ідеальному стані. Тому ось така перша знахідка у мене. Лист дуже високий, маленькі гриби видивити практично нереально. Тому будемо збирати ось такі більш-менш великі грибочки. Ну, але маленькі теж, думаю, будуть попадатися, бо морози вже є, морози такі, ну, більш-менш незначні. Звичайно, воно відчувається, бо з незвички то мороз здається дуже великий, але вони незначні. Для гриби це поки що не вплине. До великої студії ще поки ми не дійшли, тому гриби ще будемо збирати. Ось така знахідка, ось такий файний карпатський ліс, пізньо-осінній. Починаємо своє збирання звідси і піднімаємося далі нагору, де нас, я думаю, будуть чекати наступні знахідки. Як завжди, підписуємося на канал, ставимо лайки. Погнали дивитися. Так, трошечки вам хочу показати, дивіться. Е, ось цей пагорб, десь по один тут грибок літній росте. Я звійшов звідти, там осінні боровички ростуть. На жаль, я знайшов там тільки одного сьогодні. І щоб ви розуміли, ось сюди, ось аж до того хребта, сюди нагору, в житті ніколи не знаходив жодного гриба на цих пагорбах. Це я до чого веду? Це я просто кажу, що ви можете безкінечно тут ходити і не знайти жодного гриба, тому що вони попросту тут нема грибниці і не ростуть. Ось там буде хребтом метрів двісті, де можна знайти гриби. Потім знову близько п'ятисот метрів до гори знову не буде грибного місця. І це дуже важливо знати, щоб назбирувати гриби, бо інколи люди йдуть до лісу, навіть у грибний сезон, коли грибів по всьому лісу багато, і не можуть знайти. А причина вся в тому, що просто не знають грибні міста. Інколи треба роки, щоб знайти місця, де гриби постійно ростуть. Інколи треба зробити десять-п'ятнадцять походів по лісу, по одному й тому же пагорбі, щоб зрозуміти, де можна ходити наступного року, а де ні. Ось так. Майте на увазі, що не все так просто з грибами. Звичайно, є плантації грибні, де ви заходите в ліс і грибів повно повсюду. Ну то рідкість. А ось так сюди, де зараз ходжу я, То максимально малий шанс знайти не в грибному місці гриба. Ось така ситуація доводить те, що тут нікого немає, що сюди ніхто не заходить. А ось такий бурий грибочок три-чотири дні назад міг би когось порадувати. Але ніхто не знайшов. Ну, зрозуміло, це така в мене місцина, де рідко, але гриби бувають. Але мій маршрут до наступної місцини лежить через цю, тому я тут зайшов. Ось такі справи. Зараз буду ось в цих молодняках шукати, бо тут буває теж бурі грибочки полюбляють рости. Ну, тут щось внизу є, це зонтики. Ми шукаємо білі гриби. Ну що, старий гриб нам не підійшов, бо він вже розвалився, але зато, як я і казав, у молодняках знайшов молодого гриба. Ось такий файний бурий гриб, досить такий тулубанчик, корінь файний у нього, товстенький, шапочка ще геть-геть молоденька. Ось така краса мені попалася. І того в мене вже два файні гриби, один тот великий попередній, що знайшов, і цей, що вже забрав. Ну, бо того розгливленого там і залишив. Хай розмножується. Ось такий бурий грибок. Непогано? Думаю, що непогано. Так, ще одна знахідка і ще одна порада. Якщо хочете дізнатися грибні місця у вашому у місці, де ви знаходитесь, то краще за все спитати старих людей, які давно ходили по гриби. Бо молоді грибарі вам не скажуть правду. Ви знаходитесь просто дарма. А старі люди частенько люблять похизуватися своїми місцинами і розповісти, як вони збирали, де ходили. Тому ось вам годний лайфхак, як знайти в своєму місці файні грибні міста. Просто попитайте старих грибників. Ось ще один плюс такий грибочок. Забираємо, шукаємо далі. Це вже третій на такий час. Це вже непогано. А наш похід тільки-тільки починається. Йой, якби ви знали, люди добрі, як важко йти по таких великих, якби так, по такій лісовій ковдрі з листя. Але за такими грибочками хочеться йти. А коли він ще не один, а їх зразу два, то взагалі бажання шалене є ходити і знаходити ось такі гриби. Хтось скаже, що вони перерослі, такі гриби не брати, це то. Та все життя такі берем, сушим, і всі люди сушать, ще й гірші сушать.
А ви розказуєте мені казки. Ось такі гриби, то є файно. То є справжні гриби для сушіння, для справжнього такого карпатського, такої супчика такого, я б так сказав. Такі гриби найкраще підходять. Взагалі місцями вони ціняться. Ось такі гарні цулаки, коли жовті ось такі нарубати. А ви розказуєте, що треба тільки молоді сушити. Молоді треба маринувати, а ось такі файні сушити. Ось такі ще дві знахідки. Продовжуємо далі. І ще один бурий, але маленький, але вже жовтенький, напевно. Він якийсь такий ніякий. Ну, такого навіть, напевно, брати не буду. Але шапочка гарна, шапочку візьму. Ну, корінець, бачите, трошки з'їли черви, то він ось такий. Ну нічого, забираємо шапочку саменьку корінця, відріжемо геть. А такого під гілкою не так то й легко знайти. Зараз подивимось на його стан. Ось він. Ну, напевно, вже переріс. Як і попередні гриби вже великі. Так, цей вже взагалі не ахті. Ну що, такого викинемо. Але тим не менш знахідка є. Ось такий. Вже почорнів. Не будемо то брати. Йдемо шукати далі. Хай він собі тут і лежить, де лежав. Пригорнемо. Шукаємо далі. Так, ще попередні рази, якщо і ходили грибники, то зараз точно тут ніхто не був. Бо гриби просто на відкритій місцевості. Та видно їх здалека. Ось ще одна така знахідка. На цей раз це білий гриб, досить таки непоганий. То теж файно радує. Сьогодні є, є трохи грибів. Моя грибалка не так давно почалася, у мене вже знахідок купа. Ну, що скажете? Файно? Попередньо ось там знайшов білого гриба. І ще один молоденький тут неподалік. Як бачимо, гриби вже другий на сьогодні молоденький, то вони ще підростають. Ось такий. Ну, показую кожного гриба, бо зараз нема стільки грибів, щоб щось не показувати вам. І показую ось такі кожну знахідку, навіть і маленьку, і старі гриби все вам показую. Ну, пізній листопад, що знаю сказати. Ще неділя буквально, я думаю, гриби вряд ли будуть уже рости. Хоча все залежить від погоди. Морози пішли, поки що не сильні, але тим не менш. Колись то їм прийде кінець цього року. <laughs> Ну, на цьому пагорбі знайшов вже цілу купу грибів. І білі, і бурі, і малі, і великі. Ось ще одна знахідка. Шикарна просто. Молоденька находочка така.
Але важко ходити, дуже слизько. Прям, начебто, фу, дайте віддихати. Ах, начебто у мене і взуття хороше, але і так дуже слизько. Ось така знахідочка. Ну, непоганий теж молоденький грибочок. Ну що, знахідка, білі гриби. Скільки тут? Один, два? Два. Ось такий один тут, другий менший ось тут. Виросли на такій прохідній частині, тому що я вирішив не йти молодняком, а вирішив просто обійти дорогою зміну пагорба, то попав прямо на них. Ось такі дві знахідочки, білі гриби. З пагорба, де були бурі, я вже вийшов, але зараз зайду на ще одного, де ростуть і бурі, і білі разом. Чищу, забираю, потроху рухаюсь далі. Ще одна молода знахідка. Ось такий білий грибочок, такого майже нереально видивити в такій лісовій ковдрі з листя. Але якщо прямо на нього вийти, то звичайно, що знайти можна. Дуже важко знаходити щось, прям дуже важко. Бо не видно майже нічого. Великі шапки то грибів ще видно, маленькі взагалі. В них ще й забарвлення таке якраз під листя. Тому чим далі, тим важче. А там будемо виходити ще пару разів по-любому. Минулого разу і тут був знайшов. Але поки що тут нічого не бачу. Один, два та все знайду. Дивіться, ще один молодий. Але цього молодого я знайшов через он того великого. Бо я побачив великого, а ударився в каміння. Ай! Йолки-палки. Ай, як боляче. Прямо коліном. Я видивив того, а потім вже тут підійшов та бачу й маленький. Ось такий гупочка файна, жовтенька, така класна. Взагалі. Ну, ще плюс два гриби. Бачите, мороз їм ніякої шкоди не наніс. Ну, вони морозостійкі. <laughs> І тут випари з-під листя, то тут іще мороз. Вони довго можуть стояти, навіть замерзнути, і потім ще їх можна вживати. Ось такі два гриба, шукаю далі. Молоді чагарнички, такі бучки. І в них тут ось такий білий грибочок. Ну, такий як зонтик. <laughs> Ось така шапочка на зонтик трохи схожа, на нерозкритий. Ну, плюс один. Я потроху спускаюся.
Тому буду дивитися ще на спуску. Може, ще щось знайду. Поки що. Спускаюся, там буде видно. Так, ця місцина у мене знаходиться ось так в боку пагорба. То не хотів дуже сюди йти, але майже прийшов не дарма. Не знав, який він є, але... А прийшов дарма. Цей вже червивий. Тут його і залишимо. А, не хотів іти, там міг і не йти, але ще може зараз тут буде поблизу. Дивіться, видно його. Сховаю краще, щоб другого грибника не надурив. А, ось так. Іду ще тут двадцять метрів до того бука, то там подивлюся. Дивіться, де виріс собі. Я так звідти прийшов від того великого поваленого дерева. Направляюсь ось так далі. Дивіться, що в мене тут за знахідки. Один такий під деревом виріс. Ось такий грибочок бурий. Нічим такий не, не я він. Опа! Падаю. Оп! Опа, падаю. Дивіться, у мене тут іще два гриби. Великі. Будемо дивитися, що зараз з ними. Слизько тут капець. Ось такий один старий. Зараз розріжемо, подивимося. Цей такий самий буде, напевно. Ось такі гриби. Ну, то вже такі гриби. Начебто зверху непогані, але перестарілі. Такі знахідки, як то бачите. Йду дивитися, може тут буде поблизу десь маленькі, молоденькі. То такі мене геть не радують. Ну що ж, спустився я з пагорба. Я вже на такому потоку. І ось мої знахідки, ось стільки грибів. Ну, як зазвичай, я вам так скажу, середній похід три-чотири кілограми. Ну, три навряд чи, я думаю, буде ближче до чотирьох. Може навіть чотири з половиною, бо я так файно набраних. Вони тяжкі. То буду вже виходити ось туди на дорогу. Загалом похід класний, на такий пізній час, я думаю, це взагалі класно. Я сьогодні ходив не один, тому зараз, коли складу до ковша інші гриби, і ще малесенький кусочок відео вам зараз покажу. Так, ну повернувся додому, дивіться. Разом у нас вийшло повний ківш. Ось такі файні знахідки познаходили. Ну, класно, класно. Всім дякую за увагу, хто дивився, дякую за перегляд. До побачення.